Займіть свої місця, дорога церква, брати і сестри. Хочеться ще раз разом з вами сказати слава Ісусу Христу! Я хотів би звернутися разом з вами до Євангелія і пригадати, які останні настанови Ісус Христос дав перед вечерею, перед тим, як зрадили, як Його віддали ворогам, віддали Його вбивцям. Ісус Христос, Він ходив останні дні з учнями. Це вже процесія пройшла, як Він в'їхав в Єрусалим, як Він плакав, як Він казав, якби ж ви знали, що служить для миру вашого. Ісус Христос пізніше каже про 5 мудрих дів, про 5 нерозумних. Він далі каже про слуг, які залишились. Господар від'їжджав в іншу країну, довірив їм своє майно, дав кожному по певним талантам, комусь один, комусь два, комусь п'ять. Він поставив перед ними певні цілі, задачі. І ми знаємо, коли він повернувся, також він зустрівся з кожним з них, і вони дали звіт. І ми також знаємо ту історію, як господар вчинив відносно кожного з них по їхнім справам, по тому, що вони зробили. Когось підняв, підвищив, благословив, довірив ще більше, в когось забрав, добавив, а про когось сказав, викиніть його туди, взовні, в темряву, там, де плач і сльози, і скрегіт зубів. Викиньте. Тобто в пекло. Викиньте. Но я хотів би сьогодні більше з вами зосередитись на іншій історії. Там, де Бог хоче певних дій від нас з вами, те, що ми можемо сьогодні зробити, дуже легко. Дуже легко. І ми маємо з вами використати цей час, який Бог нам дав, і зробити те, про що ми будемо тут говорити. Бо далі буде суд Божий над народами. Відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Матфія, 25 розділ, з 31 вірша. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде він на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відділить одних від других, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, які праворуч його: прийдіть, благословені Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від заснування світу.
Бо я був голодний, і ви дали мені їсти, був спраглий, і ви напоїли мене, був мандрівником, і ви прийняли мене, був роздягнений, і ви одягли мене, був хворий, і ви відвідали мене, був у в'язниці, і ви прийшли до мене. Тоді, звернувшись до нього, праведні скажуть: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ж ми бачили Тебе мандрівником і прийняли, або роздягненим і одягли? Коли ж ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? І цар скаже їм у відповідь: істинно говорю вам, оскільки ви зробили це одному із цих братів моїх менших, ви зробили мені. Амінь. Брати і сестри, питання сьогодні Бог задає мені і вам. Чи під силу нам виконати оці, скажімо, дії, оці цілі, оці служіння, які перечисляє Ісус? Чи тут щось таке недосяжне, щось таке, скажімо, велике, що я навіть туди, чи десь воно так далеко, що я навіть не можу туди дійти? Сьогодні ми маємо пороздумувати, чи є ми в цьому служінні, чи є ми в якійсь із цих служінь, хоч частково, що ми робимо систематично. Друзі, можна раз в життю когось відвідати, раз в життю когось із хворих відвідати, в в'язницю з'їздити, хто не їздив, ніколи не служив в в'язницях, <coughs> хто не знає, що це. Я колись з братами в Білу Церкву їздили, ми в в'язницю служили. Це таке, знаєте, дуже цікаве служіння. І перше, неприємно, коли ти заходиш туди, де треба конвої тебе ведуть, де, знаєте, всі ці процеси треба проходити, де, скажімо, об'єкт строгого режиму, да? Тобто, де туди просто не пройдеш. І перед тобою, розумієш, коли виходять різні там хулігани, вбивці, хтось 20, хтось 30 років відсидів уже, хтось 3, хтось 4 ходки мав. І цим людям потрібно послужити якось не просто, а з любов'ю, якось явити їм Ісуса Христа. Це не просто, коли перед тобою сидять люди, які вже бачили все, які дійсно не бояться нікого і ніщо. Тобто, як щоб на них подіяла проповідь твоя, подіяв Дух Святий. Це не просто. Потім, коли приїжджаєш в лікарню, коли в лікарню приїжджаєш, коли люди розслаблені, коли люди хворі, коли людина якась вже помирає, там інша помирає, розумієте, приходиш, там зовсім інше середовище, інша обстановка, і там зовсім інше відчуття.
Там і там ти в служінні, але воно кардинально різне. Що ти відчуваєш, коли знаходишся в тому чи в іншому служінні? Відчуваєш певну боротьбу, відчуваєш певну відповідальність. Друзі, процес такий, ти контролюєш кожну свою дію, контролюєш своє слово, ти розумієш, що там без віри, без Ісуса Христа, без сили Духа Святого, там в тих приміщеннях нема що робити. Тобто там, якщо Бог не буде діяти через тебе, можна навіть когось образити і оттуда вийти, знаєте, скажімо, морально побитою людиною. Потрібно попереду Ісуса Христа пропустити, щоб Він пішов перший. Потрібно правильні дії зробити. Для цього всього потрібна віра. Багато у людей просто не вистачає віри, тому вони і не йдуть в ці міста. Вони не йдуть в ці місця, вони не розуміють, як вони можуть послужити тим людям. Що ми відчуваємо, коли ми голодного кормимо? Коли він їсть грязними руками, бере прямо з рук, коли голодна людина їсть, можливо, вона вже скільки з ним не їла. Коли на землю падає, з землі піднімає ті крихи і толкає собі в рот і їсть, і з радістю пальці грязні облизує. Я колись жив в Борові, і там на різних вулицях жили алкоголіки, і там багато сімей таких, де були діти, безпризорники по вулицям ходили. І ми з дружиною знаходили їх, на вулицю виходили, коли додому запрошували, садили за стіл і кормили їх. А наші діти зі сторони дивились, наблюдали, як люди їдять з вулиці, як діти їдять, які, знаєте, в очі, можливо, не бачили тої подібної їжі, з яким вони апетитом їли і як вилизували ті тарілки. Що я відчував, коли я служив цим дітям разом з дружиною? Друзі, внутрі серце сльозми обливалось. Сльозми обливається. І Бог сьогодні хоче, щоб ми більше і більше цього робили. Я також хочу поставити ціль, те, що ми сьогодні допомагаємо багатьом людям, які приходять сюди до нас, це чудово. Ну, велика різниця, коли ми з теплих, хороших місць виходимо, встаємо і їдемо туди, в ті дома, в розвалюхи, які розвалюються. Якось Віка Зирук взяла мого внука Лео і поїхала з ним провідувати старушок. І вона приїхала в один із домів, а входна дверь, вона знизу вигрижена, знаєте, така дирка внизу, що коти заходять туди, собаки заходять, перекошене все, полу нема. І вони туди зайшли, і там живе старушка. І вони кормили, і він дивився на це все такими очима, він не міг зрозуміти, що це таке. Як тут може жити людина? А де, каже, пол, а де то? Що це таке?
Друзі, порой нам треба брати наших дітей, можливо, внуків, якщо нам дуже гарно вже жити і нас нічого вже не дивує, то треба просто з'їздити там, де нема полу, де земля в будинку, де смрад стоїть, де, знаєте, взагалі не зрозуміло, що відбувається. Я все своє дитинство з бабусею ходив по домам, там, де паралізовані люди лежать, там, де вони не встають, там, де смрад стоїть в тому будинку. І ми з бабусею там убирали, мили у них, кормили їх, і це наше служіння було кожного тижня. Я коли був керівником молоді, також Бог поклав на серце молодь возить по тим людям, де без ног, де сліпі, де інваліди, і приходить служити їм і кормить. Виходили звідти, кажуть, вау, яке тут життя інше. Дивляться на свої ноги, ноги є, руки є, очі є, бачимо. А той старик без ног, сахарний діабет, одрізали йому ноги, ще й зір втратив, і сліпий. І ми йому служимо. Як почали служити, співати, то він плакав там сидів. Я дивився на молодь, дивився на їхні очі, на їхні лиця, плачуть теж, переживають, сокрушаються. Друзі, знаєте, що це за місця? В тих місцях ви завжди знайдете Ісуса точно. Якщо ми хочемо знайти Ісуса, пережити Ісуса, то ми маємо піти туди, де в тих домах голодні, холодні, босі, голі сидять, і там цим людям ми маємо служити, там завжди буде Ісус Христос. І там звідти ми вийдемо іншими людьми, і ми звідти будемо йти і будемо казати: Господи, я дякую, що я сходив, що я послужив, і запалюється серце, ще більше хоче служити таким людям. Діти приїжджають додому після таких, знаєте, поїздок, то вони по-іншому до їжі відносяться, вони по-іншому користуються тим, що в нас в будинку, вони вже дивляться, що з дому забрати і відвезти туди. Ага, там не було стула в той бабусі, там не було якогось кресла, може наше заберемо, її відвеземо, поставимо. В дітей народжується розуміння, треба ділитися, треба служити. У нас, можливо, два кресла, там не одного кресла. Друзі, це дуже важливі речі, де ми маємо з нашими дітьми практикувати. Сьогодні християни сучасні, як практикують християнське життя, як виховуються наші діти. Ми можемо дітей в зоопарк повезти, ми можемо дітей в лавіну повезти, в республіку, де розкош, ігри, да, в кінотеатри возять. Тобто ми показуємо саму лучшу цивілізацію, саме краще життя, так чи ні? На картингах покатати, ще кудись, на роликах там покатати, куди угодно, в ресторан звозити. Ну ніхто не везе в сирітський будинок, ніхто не везе в дом престарілих, ніхто не везе там, де боль, біль. Тобто наші діти, вони взагалі не можуть навіть оцінити, що існує інше життя.
Тому часто серця стають тверді, черстві, холодні і не хочуть наші діти зростати і розуміти справжню любов і оцінити те, що ми маємо сьогодні. Звідки візьметься подяка, якщо в цьому народилися? Друзі, я сьогодні роздумував, я слухав, свідоцтво мені попалося в Ютубі Білиха Віктора Івановича, і він там розповідає, як вони проводили конференцію, як після того їх арештували, які їм сроки дали, скільки де вони відсиджували, як везли їх на далеку дальню Сибір, куди їх привезли, знаєте, там, де, куди не подивишся, тому якби холоду і снігу нема кінцю краю. Туди в Якутію десь позавозили їх, на Колиму, де тільки вони не були. І він каже, вже відсидів там достатньо такий чималий срок, і його вже перевозили в інше місце, він думав, що будуть звільняти, все вже. Тобто, що все буде вже добре. Йому кажуть, ні, ми тепер перевозимо тебе в іншу, бо є ще рішення, там, здається, 8 чи 9 років ще треба відсидіти. І він каже одну таку важливу річ. Ми маємо, каже, розрахувати запас мощності нашої віри. Він каже, я в тій тюрмі, він зробив такий, знаєте, вираз, каже, от вслухайтеся, запишіть ці слова. Він каже, моя віра закуталась в терпіння, довготерпіння. Моя віра обмоталася довготерпінням для того, щоб я знав, що, можливо, я ще 30 років тут буду сидіти, тоді 10 буде легше. Ну, каже, я не розраховував на ці 8-9 років, і ще які мені добавлять. Каже, я думав, що вже звільнять мене, все, я поїду до дружини. Він розказував, як приїжджала його дружина, відвідувала, і діти народжувались, друзі, в нього тоді, коли він сидів в тюрмі. Дружина на короткий час приїжджала, відвідувала, і так народжувались діти, а вони ростуть, а їх треба виховувати, а їм треба служити, а срок йому додають. І він каже, коли додали ще срок, каже, я просто прийшов, каже, став, кажу, Господи, отут моя віра, каже, закінчується. Я на це не розраховував, в мене нема більше сили. Він просто плакав і признавався, Господи, в мене більше нема сили. Я не розраховував на цей срок. Я розрахував на це, я не знав, що ще новий срок мені поновлять. Но Бог приходив і давав нову силу. І він каже, дійсно, моя віра закуталась уже в довготерпіння з розрахунку, що, можливо, ще 30 років буду сидіти. Друзі, яку ціну платили служителя, брати, які вимолювали свободу і відстоювали віру?
Тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу й ангелам його. Бо я був голодний, і ви не дали мені їсти, був спраглий, і ви не напоїли мене, був мандрівником, і ви не прийняли мене, був роздягнений, і ви не одягли мене, був хворий і у в'язниці, і ви не відвідали мене. І тоді, звернувшись до нього, скажуть і вони: Господи, коли ми бачили Тебе голодним, або коли спраглим, або мандрівником, або роздягненим, або хворим, або в в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді він відповість їм: істинно говорю вам, оскільки ви не зробили цього одному із найменших цих, ви не зробили мені. І підуть вони на муку вічною, а праведні у життя вічне. Амінь. Брати і сестри, ось і різниця. Тих, кого Бог праворуч поставив, і тих, кого ліворуч. Одні служили, одні розуміли, в одних боліло серце, вони йшли, шукали цих людей, вони шукали ресурси, вони не спали днями, ночами, вони йшли в в'язницю, в в'язницю, в лікарню, в лікарню, до голодних, до голодних, до людей, знаєте, обіжених, йшли і служили. І вони в цьому бачили радість, розуміння, ми служимо, робимо добрі справи, мабуть, це Господеві угодно. Вони навіть не уявляли, не розуміли, що не просто угодно, сам Бог був там, і самому Богу вони служили. Брати і сестри, чи буває колись Бог в боргу перед людьми, які служать? Чи буває Бог в боргу? Слово Боже каже, чи я буду в боргу, якщо ти будеш служити десятиною, пожертвуванням, чи буду я в боргу, чи я воздам за це во 100 чи в 70 крат. Бог ніколи не буде в боргу. Читаю останнє місце, і ми будемо молитися. Друзі, як наша віра перевіряється? Як перевірити сьогодні віру без діл? Є віра без діл, а є віра з ділами. І вона суттєво відрізняється. Дуже суттєво відрізняються. Є віруючі, які вділи просто, знаєте, одяг благочестя. Образ святих взяли, но внутрі вони мертві, нема ні діл і віри тої справжньої нема. Я для себе розумію, якщо в мене є віра в Ісуса Христа, то моя віра, вона, знаєте, передбачає діла, роботу, працю, пожертвувати часу, фінансами, всім, що є, служити, охоплювати як можна більше людей, кому можна послужити, бо в цьому я бачу Господа свого, так чи ні?
Ми маємо так жити, друзі, ми маємо так служити. І сьогодні я хочу вас усіх мотивувати, знаєте, просити, благати, спонукати до того, щоб ми передивилися сьогодні свою віру. Яка в мені віра сьогодні, чим я живу сьогодні, що рухає, які цінності сьогодні я маю, що мені дало християнство, як змінив мене Господь Ісус. Я просто спасся, я просто почав відвідувати церкву, і мені добре, чи я зрозумів, що більше я маю робити, я маю віддавати. Я маю щось робити. Післання до Якова, другий розділ. Послання Якова, другий розділ, 14 вірша. Яка користь, браття мої, коли хто говорить, що він має віру, а діл не має? Чи може така віра спасти його? Якщо брат або сестра виявилися роздягнені та мають нестачу щоденної їжі, а хтось із вас каже їм: ідіть із миром, грійтесь та їжте, і не дасть їм необхідного для тіла, яка від цього користь? Так і віра, коли немає діл, мертва сама по собі. Але скаже хто-небудь: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені твою віру без діл твоїх, а я покажу тобі мою віру в ділах моїх. Друзі, я хотів би, щоб оце, знаєте, лжевчення, яке сьогодні є, християнину дійсно достатньо віри, щоб прийняти Ісуса Христа, щоб спастися. Це правда, да і амінь. Но коли християнин спасся і отримав вже спасіння, і отримав статус християнина, то далі віра, яка є в тобі і в мені, вона має рухати тебе ділами. Знаєте, ти маєш бути, настроїти производство великих Божих справ для слави Його і для того, щоб розширяти Царство Боже і покоряти багатьох людей для Господа. Оце справжня віра. А просто розповідати десятками років, ходити до церкви, отам є віра, Бог знає мою віру, я вірю в Бога, достатньо для мого спасіння. Часто Бог каже, знаєте, як тому лукавому рабу, який один талант, каже, закопав, потім викопав, каже, бо я знав тебе, що ти жорстокий, що ти там, де не клав, ти забираєш. Я знав, що ти взищеш з мене. Той господар сказав: добре, твоїми словами я тебе і судить буду. Друзі, Бога неможливо обманути. Ми маємо таланти, ми маємо дари. Першу історію про 5 мудрих і 5 нерозумних, вона заключається в чому? Друзі, слідущі заповіді Зверніть увагу, перша 5 мудрих, 5 нерозумних. Далі про таланти йде, далі про людей, які служили і які не служили. В цьому і заключається 5 дів мудрих за те, що вони використали таланти свої і за те, що вони служили голодним, холодним, сиротам, бідним. Оце в чому і заключається 5 мудрих. Зрозуміло чи ні? Оці далі ці всі заповіді, ці всі історії, це все вчення, воно пояснює 5 мудрих дів, які очікували на Ісуса Христа, а не казали просто, поклали світильники і сказали, о, у мене є віра, Бог знає, і ця віра мене спасе. А Бог дав тобі проміжок від покаяння, від спасіння, дав тобі ще 20-30 років життя. І за ці 20-30 років Він спостерігає, що зробив син мій і донька, як вони прославили, скільки вони людей привели до Господа в Царство Боже, як вони служили, наскільки вони були вірними, друзі. Оце відповідь на ту заповідь, слідуючи дві історії. Я хочу з вами помолитися, сказати: Господи, дай бути нам мудрими. Дай помножити твої таланти. Я вірю, що Бог дав усім таланти. Да, хтось має один, ну не закопай його. Хтось має два, не закопай, примнож. Хтось має п'ять, примнож. Примнож. Далі виконай це слово, накорми, вдінь, провідай, служи. Скільки в церкві сьогодні ми знаємо, хтось захворів і ще щось, позвони, відвідай. Два банана, три банана завези, ще щось відвідайте, послужіть. Спитайте, можливо, невіруючі люди, які не знають Бога, їх відвідайте, їм послужіть. Сьогодні саме краща проповідь, саме краще свідоцтво, коли приходиш в чийсь дім, коли бачиш якусь людину, кажеш, на тобі, на тобі поїсти, на тобі то, мене сам Господь прислав до тебе. В людини такі от очі, а ти що, сам Господь прислав, скуда ви? З церкви Благодать. А де ви, що ви, як можна попасти до вас? Будь ласка, нате вам телефон, нате вам ютуб-канал. Якщо ви хворієте, не можете ходити, дивіться, слухайте, нате обратну связь, ми будемо вам служити. І таким чином спасаються люди. І тоді Господь скаже: добрий, добрий раб, іди в царство моє, іди радій, розділимо радість на все життя. Я хочу помолитися: Боже, допоможи нам сьогодні мати живу віру, яка буде підтверджуватись нашими великими добрими ділами для слави Божої. Амінь.